До слова народного депутата України Ірину Констанкевич. Підготуватися Віктору Галасюку.
Шановна пане голово, шановні пані міністри, шановне товариство! Мені здається, що сьогоднішні парламентські слухання відбуваються тільки для нас. Було би правильно, якби в цій ложі сидів міністр фінансів, якби в цій ложі сидів уряд, якби в цій ложі сиділи усі ті люди, які відповідають за оці ганебні питання нефінансування освіти. Друге. Я вважаю, що сьогоднішні парламентські слухання мали би називатися парламентські слухання щодо нефінансування освіти і науки. Про що ми говоримо? Лейтмотивом проходила тільки теза скорочення, зменшення, відсутність і що робити далі. А що робити далі? Напевно, треба слухати людей, напевно, треба гуртуватися і, напевно, треба звертатися до тих, хто має приймати відповідальні рішення і говорити про державну волю і політичну волю нашої влади щодо освіти і науки. І я коли записалася на це слово, то я вважаю, що мені 3 хвилини мало, оскільки я не належу до тих провладних парламентських фракцій, які можуть на цій трибуні постійно виступати. 3 хвилини для мене – це той мінімум часу, який ми можемо, ті, хто знаходяться як позафракційні, розраховувати на велику розкіш. І тому я буду просити додатково ще хоча б одну хвилину. Наступна моя теза. Я маю за честь представляти громадську експертну раду, яка була створена при політичній партії «Українське об'єднання патріотів «УКРОП». І ми впродовж 2 днів працювали із представниками усіх областей, регіонів нашої держави. Причому це були люди, які представляли нашу освіту від дошкілля і до вищої освіти. І ті питання, які говорили і обговорювалися під час наших засідань, вони суголосні тому, що, власне, звучить у цій залі. Єдине, що аспекти у нашій розмові були перенесені у практичну площину. Найбільше, що непокоїть людей, звичайного вчителя, це стан освіти на селі. Це стан тої сільської освіти, від якої залежить, кого ми будемо вчити в профтехучилищах, кого ми будемо вчити в інститутах, університетах і хто потім буде продовжувати наші наукові дослідження. На жаль, сільська освіта поступово вбивається. І ви самі про це добре знаєте. Якщо ми не підтримаємо село, якщо ми не підтримаємо сільські школи і не додамо більше коштів саме туди, ми втратимо ці школи. Я не буду вам зараз називати, скільки шкіл закрилось.
Будь ласка, одну хвилину, завершуйте.
Завершую. Отже, цифри усім відомі. Наша позиція така, що потрібно вирівняти коефіцієнт і підтримати сільську школу. Друга теза, яка стосується коригуючих коефіцієнтів, які застосовуються до регіонів і до освітньої субвенції. На жаль, у Волинській області, яку я представляю, склалося так, що та освітня субвенція, яка надходить на зарплату вчителям, є значно меншою, ніж у 2016 році. І в деяких районах вона неправомірно занижена, зокрема от в Камінь-Каширському районі. Тому я звертаюся до Лілії Михайлівни про те, щоб все ж таки звернули увагу і оцей коригуючий коефіцієнт, який застосовується на місцях, було вирівняно відповідно до кількості учнів, а не до кількості учителів. І остання теза – це профтехучилища, це те, що дуже болить.
Будь ласка, 10 секунд. Я вас дуже прошу завершити, тому що ми мали можливість висловитися.
Я хочу сказати, що освітяни Волині за те, щоб професійно-технічна освіта фінансувалася за державні кошти, тому що це є пріоритет нашої держави. Дякую за увагу.
Дякую.